Приїхав якось турист із столиці на Закарпаття. Такий весь із себе в кепці з фотоапаратом на пузі, дивиться на гори і дивується. Години три йшов горами, аж тут чує, шлунок вистукує, марш голодний. Бачить хатинка, а біля неї дідусь сидить, вівці пасе. Турист до нього: "Добрий день, дідусю. Вибачте, що турбую, але я так зголоднів. Може, у вас тут десь кафе чи колиба, борщу можна, щоб було поїсти?" Дідусь повільно підняв голову, подивився на туриста, на його фотоапарат, потім на свої вівці. "Борщу, кажеш? Борщ, синку, то не наша страва, то для тих, хто по городах ходить, капусту садить. А ми тут на Закарпатті горами ходимо, вівці пасемо, гриби збираємо". Турист здивувався. "То що ж ви їсте, дідусю? Невже ж ви так без борщу й живете?" Дідусь усміхнувся, дістав із торбини окраєць хліба, шматок сала і цибулину. "Ми, синку, їмо те, що Бог дасть, і те, що земля родить. Ось, наприклад, цибуля. Ти її з'їси, а вона тобі таку силу дасть, що й гори можеш перевернути, а сало, сало то ж взагалі святе. Це тобі не той ваш борщ ріденький, з'їв шматок сала і ситий на півдня, і теплий, і веселий". Турист подивився на його скромний перекус, потім на свої дорогі енергетичні батончики. "А чай у вас є? Хоча б карпатський, із трав?" "Чай?" — знову здивувався дідусь. "Чай, синку, то для тих, хто вдома сидить, на дивані. А ми тут на Закарпатті п'ємо джерельну воду. Вона така чиста, що аж дзвенить. І від неї розум стає ясний, ноги легкими". Турист почухав потилицю, зрозумів, що борщу тут не знайде. "А що, дідусю, як я в горах заблукаю? GPS не працює, зв'язку нема?" Дідусь знову усміхнувся. "Тоді, синку, просто йди на запах. Або на звук трембіти, або на спів полонини. Бо в нас на Закарпатті, якщо заблукав, то це не біда, це пригода. А якщо вже зовсім зле, то просто сядь перед смерекою, заплющ очі і слухай Закарпаття, саме тебе додому приведе. Воно ж як мати, ніколи своїх не кидає". Турист зітхнув, дістав із рюкзака свій бутерброд з ковбасою і відкусив. Зрозумів, що на Закарпатті треба не борщ шукати, а просто жити, як закарпатці. Просто, ситно і з великим почуттям гумору. Бо без гумору тут що без сала нікуди. Маю надію, що ця гумореска підняла вам настрій.